Добровольчий полк ес ес «Варяг», перша руська національна бригада ес ес «Дружина», п'ятнадцятий козачий кавалерійський корпус ес ес, двадцять дев'ята гренадерська дивізія ес ес «Рона», тридцята гренадерська дивізія ес ес, тридцять шоста гренадерська дивізія ес ес «Дирлевангер». Це лише початок величезного списку військових частин, який страшенно бісить росіян. Бо майже мільйон їхніх земляків в роки Другої світової воювали за Гітлера. Найвідоміша російська визвольна армія генерала Андрія Власова здалася американцям саме цього дня, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Ким був оцей генерал Власов? За що його так ненавиділи радянські люди? І чому він раптом став героєм для сучасних росіян? Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський розкаже.
Ці кадри стали легендою. Прапор російської визвольної армії кидають до підніжжя мавзолею серед інших нацистських штандартів. У цій зйомці є один секрет. Якби в цю купу свастик кинули всі прапори російських колаборантів, то це могло б спричинити конфуз. Надто багато радянських росіян чомусь воювали за Гітлера. Тож генерала Власова зробили головним зрадником і повісили дуже жорстоко на струні від фортепіано. Це сталося в Москві в Бутирській в'язниці першого серпня сорок шостого року. Суд над колаборантами, що спочатку мав бути публічним, засекретили через те, що промова і свідчення підсудних можуть збурити громадську думку. Сама постать Андрія Власова сильно відрізнялася від звичайних покидьків і зрадників, про яких розповідала газета «Правда». Він народився в тисяча дев'ятсот першому, в двадцятому потрапив в Червону армію, де за двадцять років пройшов шлях від рядового до генерала. Від долі інших червоних полководців, яких стратила в кінці тридцятих, його вберегла лише таємна закордонна місія. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Власов їде в Китай, де стає головним військовим радником тодішнього президента Чана Кайши. Крім ордена Червоного дракона від китайського лідера, станом на тисяча дев'ятсот сороковий мундир генерал-майора Власова прикрашає ще й орден Леніна. Його теж аби кому не дають. З перших днів війни майбутній зрадник ес ер ес ер чомусь захищає свою країну краще всіх інших. Генерал Власов і його армія тримають Київ, відступають з мінімальними втратами і лише тоді, коли Сталін віддає наказ відійти до Москви. А далі, в кінці сорок першого, саме його армія разом з кількома іншими захищають радянську столицю від навали німців. Про Власова пишуть найвідоміші газети. І саме його армію знімають американські документалісти, що свідчить про повну довіру до нього Йосипа Сталіна. Але далі трапляється щось дивне.
Прославленого генерала в сорок другому раптом відправляють в Ленінградську область, де в оточенні б'ється друга ударна армія. Андрій Власов утримує оборону, поки в оточених не закінчуються боєприпаси, і закономірно потрапляє в полон, де майже одразу погоджується на зраду. Безцінним ресурсом для Гітлера могли стати мільйони полонених червоноармійців і мешканці окупованих радянських територій. З ними і почав працювати Власов. В кінці тисяча дев'ятсот сорок другого року він очолює комітет звільнення народів Росії і пише відкритого листа «Чому я став на шлях боротьби з більшовизмом». На двох сторінках друкованого тексту Власов звинувачує Сталіна у співпраці з англо-американським світовим порядком. Впізнавано чи не так? І закликає боротися за так звану нову Росію, що завжди товаришувала з великим німецьким народом.
Справа росіян – їх обов'язок, боротьба проти Сталіна, за мир, за нову Росію. Росія наша. Минуле російського народу наше, майбутнє російського народу наше.
Цей лист німці спеціальними агітаційними снарядами розкидали вздовж лінії фронту і розповсюджували на окупованих територіях та серед радянських військовополонених. Документ дійсно мав успіх. До російських частин в армії Рейху почали стікатися добровольці. Треба сказати, що під егідою Вермахту і ес ес ще з тридцять дев'ятого року у війні брали участь навіть не десятки, а сотні тисяч росіян. В основному вони не стільки воювали, скільки працювали в логістичних підрозділах, поліції та інших допоміжних службах. Частина з них – білогвардійці, інші – російські німці, яких в колишній імперії довгий час любили ставити на керівні посади. Та після нападу на ес ер ес ер кількість російських військових формувань на службі у Гітлера почала невпинно зростати. Під свастикою воювали російські полки, дивізії, корпуси і навіть цілі армії. В цілому від вісімсот тисяч до мільйона росіян служили Гітлеру. На окупованих територіях Росії під крилом у Рейху навіть створили низку маленьких держав. Про один з таких російських анклавів гітлерівщини я розповім наступного разу. Якісь розмови про визнання нової Росії та російської визвільної армії почалися лише в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, коли доля війни фактично вже була визначена. До літа сорок п'ятого Власов планував довести кількість дивізій визвільної армії до десятка, але не встиг. Перекинуті на захист Праги кілька власівських дивізій перейшли на бік чеських повстанців. Самого генерала з офіцерами затримали американці і передали росіянам. Далі тюрма і фортепіанна струна на шиї.
В цій повчальній історії є цікаве продовження. В дві тисячі сьомому році, власне, перед Мюнхенською промовою Путіна і війною в Грузії, російські псевдоісторики раптом народили нову версію власівської епопеї. Генерала Власова оголосили не зрадником, але агентом стратегічного впливу Кремля, який нібито спеціально потрапив в полон, щоб контролювати і розвалити зсередини інтеграцію радянських громадян в нацистську армію. Мовляв, не змогли перешкодити зраді, довелося її очолити. І ось же вчорашній військовий зрадник стає геніальним шпигуном і патріотом Росії, що пожертвував собою заради великої перемоги. Росіянам потрібно відтерти темні плями з їхнього міфу про велику вітчизняну. Для цього героєм, а не зрадником, має стати кожен мертвий дід. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.